Порожній будинок. Я завжди ненавидів цей будинок. Він стояв на кінці нашої вулиці, старий, з потрісканими вікнами і зарослим бур'яном двором. Його ніхто не купував, ніхто не ремонтував, і щоночі, повертаючись додому, я мимоволі прискорював кроки, коли проходив повз. Але тієї ночі все було інакше. Ішов дощ, холодний і важкий. Я забув парасольку, і тому майже біг, намагаючись дістатися дому якомога швидше. Раптом я побачив щось дивне – світло. У вікні покинутого будинку горіло слабке, жовте світло. Я зупинився. Можливо, хтось вирішив оселитися тут, можливо, безхатьки, але хто захоче жити в цьому місці? Я зробив кілька кроків до воріт. Вони були відкриті, хоч я точно пам'ятав, що завжди були зачинені. У будинку щось рипнуло. Я напружився. Здавалося, що хтось ходить по старій дерев'яній підлозі. «Є тут хтось?» – запитав я, більше для себе, ніж для когось іншого. Тиша. А потім світло згасло. Я відчув, як все моє тіло обдало холодом. Щось шепотіло. Не слова, просто звук, схожий на подих вітру, але я чув його дуже чітко. А потім я побачив це. Обличчя. Біле, без очей, без рота, лише тьмяний силует за вікном, який нахилив голову, ніби розглядав мене. Я не пам'ятаю, як опинився вдома, як зачинив двері і сів на підлогу, намагаючись дихати рівніше. Але я знав одне – наступного разу, коли я проходитиму повз цей будинок, він уже не буде порожнім.